А Святик не дає. Не дає. Не дає качечку. О, у нас вітер піднявся. <laughs> Фендюшка. Буде дощ чи ні? Чи поливати, чи трішки підождать. Да? Кажи, буде дощ? <laughs> Буде дощик чи ні? О, сонечка нема. Ой, хтось зіває, хтось спати хоче вже, так ще рано. Мама казала, мінімум півдесятої. Можна в десять. Да? Да. А Святик засне, бабуля щось поробить. Ось тут треба вже й троянди позрізати. Ой, куди я ці ноги? Ой, господі, каже, хочеться вилізти. Таки пішов дощик, мама вийшла нам до, на допомогу. І ми з колясочкою бігом-бігом додому. Ну, скільки буде йти, хто його зна. Але трішки освіжить нам. О, це ранок ще, дев'ять годин. І ось у нас такий дощик. Припустився таки серйозно. У! Добре, і поливати не треба. Клас. Бабуля прибрала все, ноутбук прибрала, ночні лампочки поприбрала. <laughs> Ось так. Бо все нам треба. Ну і ми дивимося мультик. Ну от. Є такі діти, Віка говорить, що взагалі не знають, що таке мультики. <laughs> А в нас оце що такий? Да, Святик? Да? Ну, це погано, що дощ. Так би ми на вулиці заснули. А так не знаю, як бабуля його вкладе. Дощу як вроді й не було. Да, Святик? Поїдемо погуляємо. Вітерець, на дворі хорошо. Хоча пишуть плюс двадцять сім. Ну, не знаю, тут у мене було полито, а так між грядочками вроді налило хорошо. Ну, вже сьогодні не треба поливати. Ну, а ми погуляємо, зараз виїдемо за двір. Ой, не закрила. Ключі взяла, а будинок не закрила, бо вдома нема нікого. Ми поспали, поїли. Фендюша, ти гуляй. Ну, а тут хорошо залило теж. Ну, такий лівень добрячий був. Так, я пішла закрию і ми поїдемо, подивимось, що там.
Думаю, що таке? <laughs> Чого він сміється? А дивіться, хто? Ти куди пішов? Міша! Міша! Не можна, там Фенді в дворі. Іди гуляй. Я ж на тебе Айк навіть не полаяв. А? Ось так. Іде собачка. Іде? Бачиш, він тут гуляє. Да, сам гуляє. Бачиш? Святик з бабулею гуляє, а собачка сам побіг. Бачиш? Гарний собачка. Гарний. Маленький. Да. Да, зайчко. Поїхали. І ми погуляємо. Як сонечко виходить, то жаркувато. А так нічого. Ну, сонечка то треба нам теж. Ну так, подивимось, що тут у Наталі позаливало. Ну і добре, хороший дощик пройшов. А тільки ж якби довше. Да, зайчику? Поїхали. Ну, тут я заливала, то в ямках добре. А так ось тут, так вроді, ну трішки примочило, освіжило. Каже, поїхали, воно тобі треба. Давай кататися будемо. Да? Скоро вже мамочка приїде. Опа, щось ми тут застряли. Може, по двору поїздимо, у нас там свобода. Машина не стоїть. Ага. До зустрічі, друже. Молоточок з тобою розмовляє. А ми гуляємо на повітрі. Ось так. Так, що в нас тут? Треба оцю гілку спилять, мабуть. І оцю. Тьомі попросить Тьому. Бо зачіпають машини. Так, ну, а тут у мене ліс виріс. Треба теж оце чи позрубувати, чи поспилювати, бо потім воно полізе мені на вгород. Ой, руки все не доходять. Раніше це було кому робити, а зараз, уви. Раніше і мій Саша, і Наталін Саша позрубували, покосили. Ну, а зараз якось так.
Наталю чую. Кажу, Наташ, підійди сюди, де Айка. О, там Міша пішов, да? Кажу, я Наташі обіцяла насіння кабачка дати, щоб посадила, там вони цибулю викопали і часник. Вона каже, штук три можу посадити. Кажу, і, і гусям буде, і самим. Ну, і, а вона каже, та йди в двір. Ну, йдемо у двір, да? На, на трішки.
То тьотя кує, то тобі не поздоровалась до тебе, да?
Так ми ж уже бачилися, ти ж через забор, і він уже всю малину ту, що ти дала, поїв. <laughs> Привіт, Наташ.
Привіт. Наташа, закривай рота, бо не, не знімай її.
А я її ніколи не знімаю.
Ні? В неї страх, страх, страх.
Та нічого, я її ніколи не знімаю.
Страх і ужас.
Коли захоче, сама скаже, голос да, а її так, от колись там по, якось так, мимольотом.
Чи там, хто там? Ай, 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 закр...
Та нема, десь пішов.
Ай, пішов спать.
Да, баюшки, тут ми Мішу бачили, йшли, а він іде, о, такий, такий здоровий.
Ай. А, здоровий такий.
А ми з, Ната- з Наташею, Наташа каже, викопали часник і цибулю мамка вибрала. Е, е, Кажу, так можна ж туди посадити кабачата. Та немає насіння. Я кажу, я тобі дам. Ну, вона три штучки посаде, Наташа, а то ця, ці одійдуть. Ну, хай скільки хоче саде. Там до двадцять восьмого року семена. Насіння, вірніше.
Тільки що з... Я тоді, мабуть, часа десять вийшла.
Угу.
Зробила ікри. Я зроблю ікри, щоб мені ж було що їсти.
Ну, правильно. Скільки?
Сім баночок зробила.
Ну, і я півлітрових сім зробила ото той раз.
Ну так ти на зиму.
На зиму. <laughs> Вона зараз, щоб їсти.
Вона каже, мені ж не буде чого їсти.
Да, ну да, поки ж це.
Суп гороховий зварили. Перебили теж на блендер.
А я думаю, щось у вас кухня відкрита. Думаю, що це ви не відпочиваєте, чи що? Думаю, на вгород не зайдеш.
Ну, сьогодні ж я, во-первых, яблука різала. Ми до, до того, до, до нового.
А, да? Вони смачні, не смачні?
Смачні.
А даш нам на пюре несколько штук, чи нема?
Ну, таке це ж вона вилазить і зриває красні.
А, я поняла.
О, я...
Бо мої погані, не годяться. Я хотіла йому зробити.
Ні, добрі яблучка в нас оці.
Хотіла йому зробити, а вони взагалі ніякі, думаю.
Ну, треба ж було казати, я б ж це всі не...
Ну, ось ми сьогодні малину отримали.
А, то, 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 то два відра нарізала, я ото винесла після дощу.
<laughs> Наташа рвала і нам дала. Угу. Ага.
А цей.
Тоді трошки передихнула. Вона з цим пюре. Коли дивлюся, сім баночок зробила.
Ну, вона ж у тебе ж моторна. <laughs> То точно. Ти дивися, я вже до вас привикаю.
Угу. Та то що соска тут.
А мами ж немає, а, а, а бабуля взяла соску.
Та ну, він ще дуже маленький.
Ой, Наташ, ну, ми привикли на вулиці перший сон засипати, а тут дощ.
Ага.
Думаю, що я буду робити з ним? Треба в одинадцять лягти, то ми лягли без п'ятнадцяти дванадцять, уже на руках закачала, а потім же ж треба Віка, не позже часа, щоб він встав. Я його бужу, я його глажу, я його цілую, а він ні в какую.
А він вже спать.
<laughs> Воно, бачиш?
Каже, я спать хочу, да?
Да, а я, каже, спадки хочу.
Каже, каже, я хочу спать.
Да. Да.
Да?
В общем, еле я його добудилася, а кажу, коли ж його годувати? Пол второго, ну да. А ми двадцять минут второго тільки оце вже встали.
М.
Ну нічого, поїв хорошо, умничка. Да? Що там бабушка? Там бабушка. Каже, я приїхав, тебе провідав. Опа, бачу, я виробляю. Наташа забрала, да?
А я собі взяла.
Каже, дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Наташа молоточок забрала.
Тобі дать? Дать молоточок?
Каже, дай, дай, дай.
Дать? Дать?
Дай, дай, дай. Ні, ти бачиш, маха, ні. Оце як їсти не захотів, отак махнув і то вже нічим не запхаєш. Ебе. Ебе. О. О. А так. Це вже, це вже походить хоче. Ні, ми поїдемо, хай Наташа йде відпочиває. Да.
На. На.
Бери, бери. Опа. Ага, взяв. Поїхали.
А скільки градусів ти не бачила?
Зараз глянем. Каже, бабушка, я поїхав, пока.
Пока-пока. Пока-пока.
Пока-пока, пока-пока.
Пока-пока.
І улыбка.
Пока-пока.
А ти нас зустрічаєш? А, зустрічаєш. Іди додому. ФЕНДІ, додому. Отак. Поїхали. Все, Наталі заказали яблучка, вона нам. Та нам небагато. Вони поїдуть, а вона якраз збере.
Бабуля буде терти. А в мене ще зелені, вони падають, а зелені. Ну, давай в тіньочки. Ти додому хочеш? Фенді, гуляй. Ми погуляємо, поки тут свобода. Це ж сьогодні, я так розумію, хоч і двадцять дев'ять, то, мабуть, купатися ні. Випустимо басейн, а може, не знаю. Та ні, ну, все рівно водичку треба поміняти, бо дощ тут налив. Да? Ага. А ти що? Іграшки свої хочеш? Ох, і красуня, да? Фендюша. Дуже сонечко світить. А де панамку ми діли? Ой, святик. А, тут є панамочка. Ну, вона тут не, не треба, ми в тіньочку будемо, да? О, це нам підходить, да? Давай ще. Яку? А ну, давай. О. Ну, в тіньочки гуляємо тепер. Да? О, так, мій хороший. Ну, музика. Нічого, сьогодні мені повезло. Поливати не треба. Ага, не дістанеш. Не дістанеш? Ну. <laughs> А слабо по ступеньках піти, по сходах і взять. М? Чи ти так тільки бачиш? <laughs> Святик дивиться. Да? Каже, що вона робить? Дивися. О, <laughs> не виходить. Ніяк не виходить. Іди по сходах і візьмеш. Ти ж розумна. Да, бачиш, що робить. <laughs> Да? Святик сміється. Да. Да, каже, я тобі можу допомогти. Візьму і кину. Да? О, догадалась, догадалась. Молодчина, розумничка. Отак. Угу. А це ж він, оцей човник е, був у воді. Це ти що, дістала? Я не пам'ятаю. Ага. Опа. Кинула. Кинула. Да.
О. Ну, бери тепер, іди. Іди бери. Ну, іди бери човника. Святік не буде ним гратись. Опа, слон упав. Бубух! Бубух! Щас дам, дам. Що ти пригоди собі шукаєш? Ну там нема нічого. Кроме термометра там нема нічого. Чого ти туди полізла? Угу, тепер з цього боку. Ну, йди покупайся. Ага. Ох, і чудо. Обходи, обходи, обходи. Дивися, Святік, бачиш? Бачиш, що вона витворяє? Бачиш? Вона хоче купатись. Да? Каже, що ти лізеш в мій басейн? То мій басейн. І нема ж там нічого, листочок і тільки термометр. Нічого ти туди лізеш. І це ж не успокоїться, що вона там хоче. Пройшло дві доби. І треба ж закінчити огірочки. Я тут додала оце баночку, але їй тільки доба. Це завтра буде. А ці чотири зараз я трішки посуну. В каструлю вилью розсіл. Ось так. І так кожну баночку. Перебили спамери ці. Без кінця телефонують, я не беру трубку. Так, ой, я отак виливаю. Що, чого так через дуршлачок? Щоб горошинки не випали. Так, третю і четверту. Так, кришечки будуть інші, новенькі, бо ці вже в мене були в користуванні. Їм уже третій рік. Так, і оцю воду ставлю на вогонь, щоб закипіла. А далі розповім, що я буду робити. Поки вода закипить, я в кожну баночку ось такий звичайний порошок горчичний, гірчичний. От. Можна горошинки, але я Завжди додаю оце. Раніше й додавала і горошинки. Ну, в кожну баночку пів чайної ложечки гірчиці. Отак. Треба ще спробувати, що Наташа закривала з мукою. Ну, якось не знаю. Мені багато і не треба цих огірочків. Ну, ці маленькі, то да. А ті, вони великі закривали. Можна спробувати баночку якусь. Ну і все, чекаю, щоб закипів розсіл. Потім заливаю, закручую кришечками. Ну, в даному випадку в мене оце такі новенькі. І до вичихання. Водичка закипіла, і я швиденько в кожну баночку заливаю розсол. Гаряче. Якщо не вистачає, буває в мене таке, ну, це рідко, то просто кип'яток додаю. Ну, тут, думаю, вистачить, ще й лишиться. Угу. Все, тепер закручую кришки і закутую до вичихання. Люблю ці кришечки, мені вони більше подобаються, чим закаточний ключ. Раз і готово. І ніде нічого не пропускає. Укутую або рушничком, або в мене ось така є для сушки підкладка і зверху ще одіяло. Ну, ось так ще. А завтра вони вже вичахнуть. Пишу, що це в мене таке, бо різні бувають, у мене там є огірочки, то я пишу, що огірки з горчицею, гірчицею. Ну, це просто і так я за скільки там, за, дво, за дві доби вже чотири баночки закрила. Огірочків мало, і ті переростають. Не видно їх там під листочками. А зараз дощик пройшов, то, думаю, наросте багато. Будемо закривати. Оце в мене тут ріс часник. Думала більше посадити. Та три кабачки посажу і вистачить. Ну і не знаю, як воно промочило, я не хочу сюди. А, нічого, промочило таке, волога єсть.
От то я оце посажу три кабачки, ну і буду поливати, бо тут у мене перці. Віка багатенько зірвала, ну ще он підростають, хочеться технічну стиглість побачити, як от червоні вони такі. Ну, тут виростуть. Їх небагато, ось бачите. І я думала, що насіння те, що я ще лишила з зими, як вона купувала, може, що воно пригодиться. А мені там в коментарях пишуть, що краще брати насіння свіже. Тобто перець купили взимку і посіяли те насіння. Ну, чо, а ми його зазвичай взимку і сіємо, так же ж, в февралі десь, в лютому, вірніше. Я вибачаюсь. Ну, значить, так Віка каже, однозначно, що ми не купимо собі одну перчину. Купимо. Що так за насіння платиш і не, не ясно, що воно там вийде. Ну, і це я тут посажу. Вкинула по дві насінинки, потім одну приберу. От. Це про всяк випадок.
Набери водички, пожалуйста.
Наберу зараз. Оце ж Вікуля зібрала чері і якусь букашку принесла сюди. А це е, ті коктейльні. Кажу, там такі здоровенькі, хороші. А чого ти не зірвала? Вона каже, бабуля, що зайчик, що мама?
Воду забрала.
Воду, та мама ще здасть водички. А я зібрала ось о, малинки, оце все, що є поки.
Вот.
От. Коротше, оце коктейльні. Та йди, жук. А, це він у мене з рук вив. Я щас перекладу. От. Ну, оце коктейльні ось такі, дивіться.
Ну, зеленоватый еще.
Ну, вони до ранку будуть уже спілі. Ми ж в холодильник не положимо. Ну, і вони різні тут. Ось є довгенькі, а є кругленькі. Ну, це ж Вікуля купувала в різний час. Ну, і ми садили, садили, <laughs> і оце що виросло. Ну, я задоволена. А на гільці там такі гарні.
Угу.
Ну, шкода, що вони не спіють зразу всі. Щоб раз зрізав ту гілочку.
А, они так продаются ж целой веткой.
Ну, отож, а в нас чогось вони ще не спіють так. Ну, все рівно, дивіться, вже свої.
А может, это в теплицах так.
Ну, да, навірно, в теплиці, а в нас що ж там? У нас не теплиця, а каркас просто.